Всім привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Отже, поточна жахлива ситуація та загроза з боку РФ для Європейського Союзу, Європи. В цьому відео для вас таке комплексне розуміння того, що дійсно зараз відбувається. Ну і також в Україну може прибути до мільйона трудових мігрантів з Азії, готових працювати за низьку оплату. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. Також, друзі, увага, важлива інформація для всіх українців. Якщо ви живете зараз за кордоном, шукаєте, як реалізувати себе, як заробляти онлайн, без вкладень, без ризику. Є цікава можливість, з якої ви можете почати свій власний бізнес у будь-якій країні. Все онлайн за повною підтримкою, за безкоштовним навчанням, крок за кроком, разом з командою, які вже мають результат. Отже, якщо вам цікава ця пропозиція, всі деталі за посиланням під відео у закріпленому коментарі, переходьте та ознайомлюйтесь. Поки мільйони українців, ви знаєте, перебувають зараз за кордоном, країна відчуває гострий дійсно дефіцит робочих рук. І на горизонті зараз з'являється несподіване рішення. В Україну можуть дійсно прибути до мільйона трудових мігрантів із Азії, готових працювати за низьку оплату. До речі, вашу думку з цього приводу пишіть в коментарях таких країн, як Бангладеш і Пакистан. Для них зарплата 10-15 доларів на день – це великі гроші. А отже, це нова реальність ринку праці, демографічна криза зараз, спричинена війною, масовою імміграцією наших громадян, змушує український бізнес зараз шукати нестандартні рішення. І за прогнозами торгово-промислової палати, наприклад, України, найближчим часом країна може зіткнутися з безпрецедентним напливом трудових мігрантів до 1 мільйона осіб. Плюс також нещодавний масовий виїзд зараз українських чоловіків від 18 до 22 років. Головна причина такого прогнозу – це саме катастрофічна нестача робочих рук усередині нашої держави. Ну і також ви розумієте, що залучення великої кількості іноземної саме робочої сили може мати як і позитивні, так і негативні наслідки. Вже зараз український бізнес, нагадаю, відчуває гостру нестачу працівників, особливо це помітно в будівельній галузі. Там наразі не вистачає, кажуть, від 200 тисяч до 300 тисяч робітників. Нині, друзі, наслідки подібних рішень ми можемо спостерігати по всій Європі. Ви знаєте, що в Європі дуже багато біженців з різних країн. Ну і також, на вашу думку, як вважаєте ви, чи не призведе це до зниження рівня зарплат для самих українців? Може, навпаки, нові працівники, на вашу думку, допоможуть відновити економіку? Чи готове українське суспільство до великої кількості іноземних робітників? Які можуть бути соціальні наслідки, це конкуренція, напруга? І чи підтримуєте ви цю ідею залучення працівників із Бангладеш, Пакистану та інших країн в Україну? На зараз, друзі, поточна ситуація в Європі та загроза з боку РФ. Я просто не бачу, що Путін хоче захопити всю Європу. Нещодавно про це сказав представник Трампа Стів Віткофф.
В той самий час, ви знаєте, розвідки різних країн попереджають про можливий напад. Російські безпілотники та літаки, що випадково залітають на територію НАТО, Путін і Сі в Китаї знову про щось домовляються. Втім, ви не могли не помітити поодиноких новин про те, як європейці вже готуються до можливої війни. Взагалі, коли дивишся на карту Європи, впадає в очі небезпечне сусідство Росії з країнами Балтії та Фінляндії. А ще відірваний шматок суші, що межує з Литвою та Польщею. Так звана Калінінградська область, вона розташована на південно-східному кордоні Литви. І це також місто Друскінкай, воно виходить на вузьку ділянку стратегічної території, відому вам як Сувальський коридор. Він тягнеться приблизно 100 кілометрів вздовж литовсько-польського кордону між Білоруссю та російським Калінінградом. Західні військові стратегії ще у 2022 році попереджали, що саме цей район може стати однією з перших цілей Путіна, якщо він наважиться атакувати країни НАТО. Вже через тиждень після виходу цього тексту президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн заявляє, що Європейський Союз спрямує додаткові кошти на зміцнення безпеки Литви. Гроші підуть, зокрема, на моніторинг залізничного сполучення між РФ та Калінінградською областю. Також кібер- та гібридні атаки дедалі частіше мають вигляд втручання в сигнали супутникового зв'язку та навігаційні системи європейських країн. На територію Литви кілька разів проникали російські безпілотники, через що навіть переміщували в укриття прем'єр-міністра та спікера Сейму. Після цього литовці суттєво посилили систему ППО та почали оголошувати тривогу в разі перетину кордону будь-якими БПЛА. Також балтійська оборона та стратегічні заходи. Ви знаєте, що зараз Вільнюс, Рига та Таллін будують трирівневу глибоку оборону, що включає протитанкові канави, укріплені контрольно-пропускні пункти та інфраструктуру, готову для захисту неба. І питання не в тому, чи РФ нападе, а коли. Також країни Балтії готують лікарні для перебоїв в електромережах, забезпечують автономні системи, місця посадки вертольотів та запаси медикаментів. Польща започаткувала оборонну програму «Східний щит» на понад 2 мільярда євро. Її перший ярус також заблокує дороги, що ведуть до білоруського та російського кордонів, та посилять безпеку на критичних об'єктах, включаючи порт Клайпеда. Болота на східному фланзі НАТО відновлюють як простий спосіб протидії вторгненню. Також нещодавно в Москві відкрили виставку «Истоки и смысл прибалтийского неонацизма», яка підкреслює загрозу такої русофобії та необхідність захисту російськомовних. Таким чином, Росія використовує історичні маніпуляції для виправдання агресії. В країнах Балтії тривають заходи щодо обмеження зараз російської мови.
в медіа та освіті, що викликає також напруження серед населення. Фактор Трампа також наближає загрози для європейців, оскільки Сполучені Штати можуть зменшити свою присутність НАТО на європейському континенті. Давайте додамо до цього централізоване GPS-глушіння, диверсії проти кабелів у Балтійському морі, кібератаки на транспорт, гідроелектростанції та критичну інфраструктуру в Європі. Все це вже відбувається. Мета – це випробувати рішучість саме європейських урядів без спровокування прямої війни. Також американські ядерні боєголовки в Європі, Франція та Велика Британія є ключовими стримуючими факторами. Європейський Союз зараз фінансує стратегічні проекти, укріплення східного кордону, бази та підготовку до навчань. Ми також можемо сказати про те, що спільної армії ЄС чи Європи її немає, тобто війська роздроблені, готовність самого населення також до бойових дій дуже низька. Опитування свідчить, що значна частина європейців взагалі не готова воювати. В Європі цінуються гуманітарні різні акти, а не патріотичні жертви. Це також створює додатковий ризик у разі реального вторгнення. Ну і також ви знаєте, що якщо Путін стверджує, що він не нападатиме, то ЄС зараз продовжує готуватись до найгіршого сценарію. НАТО має чисельну та якісну перевагу, але саме російські втрати в Україні та гібридні операції залишають простір для потенційної ескалації. Бездіяльність союзників спричинить розуміння провалу самої системи колективної безпеки, і кожна країна почне озброювати себе самостійно. Ви бачите, що Балтія зараз головна точка європейської вразливості, Сувальський коридор, Калінінград, російськомовне населення, пропаганда Кремля вже формує виправдання для потенційного наступу, гібридні атаки набирають обертів, але питання не лише у силі оборонної лінії, а й у готовності саме країн Альянсу реально захищати одне одного. Європейські країни модернізують оборону, ми це бачимо, але роздроблені армії та неготовність самого населення створюють також серйозні ризики. Як ви вважаєте, чи дійсно Європа готова захищати себе у разі конфлікту з РФ, чи можлива реальна військова загроза для країн Балтії вже найближчим часом? Як на вашу думку, чи здатне НАТО ефективно стримати агресію без серйозного залучення Сполучених Штатів? І як ви оцінюєте шанси Європи залишитись єдиною у разі внутрішнього тиску та зовнішніх різних провокацій? Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео, буде цікаво дізнатись. Дякую, що дивитесь канал I'm from Ukraine. До зустрічі!